Всіх вітаю на цьому відеоролику, на зв'язочку, як завжди, Захар. І сьогодні я буду демонструвати вам мій технічний аналіз, показувати вам всі його тонкощі, просто пояснювати вам взагалі, як я бачу рухи графіку і чому в тому або в іншому випадку я рахую, що графік піде вгору або донизу, зі всіма детальними поясненнями ви це побачите в цьому відеоролику. Якщо ви ще не зареєстровані на Binarium, на біржі, де я торгую і торгують мої підписники, посилання є в описі цього відеоролику. Якщо ви введете при реєстрації промокод REG100, то він дасть вам до першого поповнення плюс 100%. Тобто закидаєте 1000 гривень, отримуєте 2000 гривень на ваш рахунок. І так працює з абсолютно будь-якими сумами, будь то $100, будь то 1000. В принципі, на цьому все, і можна вже починати. Так, друзі, зараз ми знаходимося, як я і казав, на Binarium. І просто шукаємо ситуацію. Натискаємо на плюсик, бац, обираємо валютні пари і let's go. Great Britain Pound USD. 90% дохідності. Це дуже гарна дохідність, насправді. Дивимося на ситуацію і відкриваємо угоду до верху на... Скільки, дайте глянемо? Да, на 3 хвилинки спокійно можна відчинятися на 5000 вгору. Навіть точку входу трошки прогавив я ідеально, да? Але не суть. Дивіться, зараз пояснюю, в чому у нас тут взагалі... Яка у нас тут ситуація і чому я зайшов вгору. Я коли побачив графік, я одразу зрозумів, куди ми будемо рухатися. Тобто, ну, я одразу бачу, виходячи з того, що просто в мене банально багато вже досвіду. Дивіться, зараз ми торгуємося останнім часом в цьому, так, скажімо, діапазоні. Да? Ми бачимо ось тут локальний рівень підтримки. Виділяємо його ось тут, ось тут і ось тут. Ну да, виділяємо наш рівень підтримки. Тобто це рівень підтримки, від котрого ми відбиваємося і рухаємося доверху. Ми можемо переглянути це в цьому моменті, там, де ми почали рухатися доверху і вже його формувати, так? Також можемо переглянути це тут, переглянути тут, тут і ось тут. То, що ми відбиваємося від нашого рівня підтримки і рухаємося далі в напрямку вгору. Плюсом ми зараз до нього зараз з вами підходимо, і у нас немає, по суті, ну, ніякої інформації про те, що ми будемо його пробивати, так? І, скоріш за все, ми маємо рухатися до гори. Відповідно, я заключаю угоду вгору, у нас ще є краща точка входу, ще краща точка входу. Хочеться зайти, але вже що є. Вже що є, вже яка є. Тому будемо очікувати, якщо що, просто зробимо перекриття, зробимо догон для того, щоб зробити кошти. Дивіться, друзі, окрім того, що ми маємо наш рівень підтримки, від котрого ми маємо відштовхуватися. Також цей рівень підтримки у нас підтверджується тим, що раніше він був рівнем супротиву. Якщо ви переглядали мої останні відеоролики на YouTube, там де я пояснював торгівлю за технічним аналізом, то ви маєте розуміти, що кожен рівень підтримки, котрий пробивається, або рівень супротиву, котрий пробивається, тобто не відпрацьовує так, як має бути, да, він стає зеркальним. В цьому моменті у нас пробився наш рівень, котрий раніше в цьому діапазоні виступав як рівень супротиву. Тобто ми можемо переглянути, що конкретно ось тут і ось тут ми відпрацьовували від нього як від рівня супротиву, він оказував у нас тут супротив, після чого ми падали донизу. Після чого тут ми також падали донизу. І це свідчить про те, що зараз, коли ми пробили наш цей рівень супротиву і пішли до гори, скоріш за все, друзі, найближчим часом, тобто вже ось тут, ми маємо відпрацьовувати від цього рівня навпаки. І враховуючи те, що у нас ось тут Цей рівень наш локальний виступає як наш рівень підтримки, він ще й підтверджується свою дійсність, підтверджує тим, що раніше цей же рівень був рівнем супротиву. Тому ми ще з більшою впевненістю можемо відкривати нашу угоду і вже спостерігати за її відпрацюванням. Зараз, в принципі, ми відпрацьовуємо по сценарію, проте у нас погана точка входу, да, і враховуючи навіть те, що зараз ми рухаємося вгору і, в принципі, рухаємося так, як має бути, ми з поганою точкою входу, ну, не можна сказати, що маємо гарний результат. Зараз ми можемо відкритися ще краще, ми на 3 тоді хвилинки заходили, зараз давайте зайдемо на 2 хвилинки на 12 500 тисяч гривень, тобто, ні, давайте будемо трошки обережніше, на десятку зайдемо, я думаю, що це має заходити, да? Хоча зазвичай я відкриваю на суми на виходить скільки? 12500, так, тобто 2,5х, якщо по технічному аналізу у мене не заходить угода. Тут така ситуація, що можна зайти на десятку, тому що, в принципі, ми просто маємо кращу точку входу, набагато кращу точку входу. І по цій угоді з X2 перекриттям на саме дохідності 90%, я думаю, можна X2 перекриття зробити, тому що дохідність 90% у будь-якому випадку, у тому, якщо ми, звісно, отримаємо плюс, ми будемо мати позитивний результат і завдяки ось цій угоді відіб'ємо втрачений, ще заробимо коштів зверху. Чому? Тому що у нас перша угода попередня у нас була, виходить, мінус п'ятьора, правильно, да? А інша угода, ось ця, отут була у нас мінус п'ятьора, а ось ця у нас буде плюс 9. Виходить 4 тисячі чистого прибутку, і в принципі, як я і казав, поки що ми дали гарну палку доверху, сподіваюся, що ми на цьому і завершимо. Ага, і одразу, да, одразу давай, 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 давай вниз іди. Конечно, конечно. Ось, друзі, а ще важливий момент, поки ми очікуємо відпрацювання нашої угоди по нашому технічному аналізу. Якщо ви хочете отримувати навчання по технічному аналізу і бачити, дивитися, просто спостерігати за більшою кількості угод і отримувати сигнали на бінаріум за технічним аналізом, то ви без проблем можете підписатися на мій телеграм-канал, котрий є в описі цього відеоролику, Торгова кімната. Але важливий момент, я виділив лише 10 місць, тобто 10 людей, котрі переглядають саме цей відеоролик, зможуть перейти за посиланням і підписатися на мій абсолютно безкоштовний канал з сигналами, навчанням і прямими трансляціями на YouTube. Тому не зволікайте, підписуйтеся, якщо хочете отримати сигнали на бінаріум. Ось так. Зараз у нас ми ще нижче ліємося. Ще нижче ліємося. Давайте дивіться, я зараз компенсую цей злив. 22 2500 заходжу. Ми зараз просто відіб'ємо все однією угодою. Зараз пояснюю, чому я заходжу. Так, і наскільки зайшов? Нормально, да, зайшов нібито? Чи не нормально? Ага. Трошки цей. Ну, і має заходити, думаю, в принципі. Має, в принципі, все бути окей. Все буде окей. Чи не окей? Блін, зайшов я на одну хвилину, хотів на дві зайти. Хотів на дві зайти, але хай вже буде. Я думаю, має відпрацювати ось. Це до чого?
Це я до чого? Я зайшов на 22 500, сказав, да? Чому на 22 500? Тому що перша у мене була десятка, вона пішла в мінус, точніше друга, да? Але друга мала бути 12 500. І я ось ці 2500, котрі я не дотулив, затулюю зараз оці 22 500. І у мене виходить просто перекриття таке, що зараз, якщо ця угода зайде в плюс, я перекриюся таким чином, що у мене не буде мінуса. Тобто я буду тільки в плюсі. Я буду тільки в плюсі. 22 500. Оце так. Оце так. Great Britain Pound USD через мій затуп, скоріш за все, ми заходимо в мінус. Давайте переглянемо ще раз. Давайте переглянемо ще раз. Що у нас тут за ситуація? Ні, друзі, я впевнений в цій угоді. Зроблю третій догін. Зроблю третій догін на 3 хвилини. Да? 22 500, це скільки буде? 45 тисяч, якщо х2. Ну, 50, тому що цей. Блін, ось бачите, трошки від. Так, дайте секунду, треба все переглянути. Ось тут ще support є, да, на 50 вгору на 3 хвилини, на 2 хвилини 40 секунд. Ця угода вже 100% вірнякова. Чому, пояснюю, друзі? Я помилився. Я помилився в цій угоді. Я признаю, я теж людина, я можу помилятися. Ось тут на 22 500 я з вами помилився. Я зайшов на дуже маленький час експірації, а саме на 1 хвилину 7 секунд. Це дуже мало, конкретно в цьому випадку. Плюсом, я ось тут думав, що у нас на десятку має заходити з кращої точки входу, але ми пішли на ретест нашого рівня, такий впевнений ретест, після чого повернулися до гори. Таке буває, і догони, тобто те, що я зараз роблю, роблю перекриття, це частина роботи і абсолютно нормальна частина роботи, котру треба виконувати. Ось так. Через те, що ось ця угода у мене була відкрита тупо, тому що я затупив, я людина, ну, можу помилятися, я помилився ось. На жаль, так вийшло, і ми отримали ще один мінус. Але за допомогою ось цього 50-тисячного мінусу ми зараз перекриємося. Проте, в принципі, ситуація цілком нормальна. Аналіз у нас має відпрацьовувати, як я собі і задумав, просто через те, що я трошки тупанув і, ну, не натиснув час, я не знаю, щось у мене з голови вилетіло. Ось так вийшло, що банально ми зараз не маємо прям ідеального результату з першої угоди. Але оскільки я торгую за money менеджментом і торгую з перекриттями, то, враховуючи ось ці зливи, я можу собі дозволити зайти в наступну угоду, тобто по Great Britain Pound USD зараз я можу собі дозволити відкрити ще одну угоду, так, перекритися, і, в принципі, навіть у випадку мінусової я не втрачаю суперзначну для себе суму свого балансу, тому що я торгую по money менеджменту, я дотримуюся money менеджменту, і у мене, в принципі, все тоді буде завжди окей. Тому що money management, друзі, це насправді дуже важливо і варто його дотримуватися. Знову ж таки, поки ця угода у нас крутиться, давайте переключимося на графік бінаріуму і на 5 секунд поспостерігаємо за ній. Да? І поки ми дивимося на відмінне відпрацювання нашої угоди по аналізу, так, не ідеальне в плані того, що не з першої угоди, але все-таки окей і все нормально, да? Хочу вам нагадати, друзі, що ще раз у мене є абсолютно безкоштовний канал з абсолютно безкоштовними сигналами, це торгова кімната. Він буде в описі цього відеоролику. Можете просто туди приєднуватися і отримувати сигнали на бінарні опціони На валютний ринок, на Binarium, прямо там безкоштовно з навчанням в фотоформаті, в аудіоформаті, в відеоформаті і в форматі прямих трансляцій. Прямих трансляцій, що дуже, дуже важливо. Часто кожен тиждень точно проводжу прямі трансляції, де все пояснюю і пояснюю всі рухи графіку. А що це таке за рух графіку у нас ось тут? Таке я пояснити не можу, блін, двосекундне, але тут угода не має плюс закриватися, да. Да, друзі, ми зараз з вами заберемо плюс 95 тисяч, звісно, трошки очково, коли 50 стоїть в угоді, але, ну, я вже не перший <laughs> день, скажімо, торгую, тому, в принципі, я вже, скажімо, досить холоднокровно відношуся до торгівлі, і, в принципі, для мене це не надає мені якихось там значних, скажімо, проблем. В принципі, якось так. Ми з вами зараз поторгували. Давайте порахуємо, скільки у нас вийшло заробити. Great Britain Pound USD – це була наша перша угода, і по ній ми маємо мінус 5 тисяч. Тобто рахуємо мінус 5. Наступна угода мінус 10 тисяч, мінус 10. Наступна угода у нас була також по Great Britain Pound USD, і ми отримали мінус 22 500. Проте, іншою угодою ми перекриваємося і заробляємо плюс 45 гривень, тисяч гривень, не 45 гривень, чистого прибутку. Рахуємо, що це 45 тисяч гривень чистого прибутку, і в загальному, друзі, за цей відеоролик ми з вами маємо профіту, ну точніше я зараз, на 7500 гривень. А якщо б я зараз проводив торгову сесію в торговій кімнаті, якщо б ви на неї підписалися, то ви б тоді в моєму каналі в торговій кімнаті отримали б такі самі кошти, як і я, якщо б заходили на такі самі суми. Якщо ви навіть заходили на менші, ви просто отримали теж гарний результат, просто з меншими сумами. Але важливо те, що ви б заробили кошти, тому що результат у нас плюсовий. Ринок прочитаний, технічний аналіз реально добрий. Так, звісно, нам знадобиться декілька догонів, але іноді таке буває. Ви можете переглянути інші мої відеоролики на Ютубі, там все, в принципі, працює набагато краще. Зараз скажу так, скажу чесно, типу, з догонами це була не супер прям 100% прохідність, да? Але у будь-якому випадку ми з вами заробили коштів, і це найголовне, тому що, в принципі, неважливо вже, який був для цього пророблений шлях, якщо кошти у нас вже на балансі. В принципі, на цьому все, друзі. Реєструйтеся на Binarium, якщо ще не зареєстровані, можете використовувати промокод REX100, він надасть вам плюс 100% на перше поповнення, якщо ви його введете при реєстрації. Я сам його ще давно вводив, коли починав, тому, в принципі, можете вводити і ви також. На цьому все. На зв'язочку був Захар. Всім гарних вихідних і всім до побачення.